Заєць Кучеренко. Після них Михайлець Козенко, після них Беніш Заєць. Після того п'ять хвилин перерва і четверта група.
Подивитися, як томагавк працює.
Ми хочемо зробити свої.
Да. Вчора ввечері якраз мови племені, яке населяло Вірджинію. Вірджинія – це перша практично колонізована англійцями територія.
Перша, перша.
Да.
На водній основі. Да, це ми сьогодні вже наколотили, тут що можете спробувати себе.
А як ваше ім'я?
Е, Воскові дощечки, а це писало. Тобто гострим кінчиком пишемо, лопаточкою стираємо. Ну, зараз трохи прохолодно, тому віск такий, якби трошки твердий, трошки важко його стирати, але тим не менше.
Що е, вони дуже жорстко ставилися, бувало таке, що байкер не нап'ється, намотив, Весь фестиваль його заварить, куди ти їдеш, придурок, що ти створюєш нам проблеми і так далі.
І давай.
Тобто йому не дозволяли цього робити.
На турнір власна реєстрація. Підходьте. До турніра залишилося п'ятнадцять хвилин.
Ага, у нее рубящий баланс. Это было парк. Сделали Женя, я, Олежка. Он уже выехал за границу.
Раз, раз. Так, група три. Бійці Кучеренко Кирило, Беніш Артем, Костенко, Коцюк Михайло, Заєць Віктор, Михайлець Владислав. Перший бій Кучеренко.
Я думав, що ця жінка, яка пише, що вона Якщо ти хочеш об'єм,
Бійці готові?
Три метри від ристалища. Три метри від ристалища може прилетіти.
Бійцюк Кучеренко видається фі за сучасне взуття.
Три метри
На перший раз без попередження. Так. Бійці готові, судді готові. Бій. Тобі, тобі. Бійці по місцях, будь ласка. В цьому бою з рахунком десять шість перемагає боєць Беніш. Аплодисменти. Бійці готові? Судді готові? Бій! Тобі! Тобі! Бійці по місцях. Михалець на ристалищі. Наступний бій Костенко Кучеренко. Бійці готові? Судді готові? Бій! Тобі!
З рахунком десять сім перемагає боєць Заєць. Аплодисменти. Бійці готові? Судді готові? Бій!
Не спіши. Так, отак. Нога, іншу ногу. Бий! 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 Ще бий!
Тобі!
Три метри, трошки далі, трошки далі.
Бійці готові? Судді готові? Бій!
Не заходь в угол! Давай, давай, ще, ще!
Працюй! Працюй! Тобі! По місцях, будь ласка. З рахунком десять сім перемагає боєць Котюк. Михайлець Кучеренко на ристалище, будь ласка.
Хто зареєструвався на турнір у м'яких обладунках, підходьте до
Бій!
Ноги! Ноги! Не біжи на нього! Не біжи на нього! Бий, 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 бий!
Тобі! З рахунком десять вісім перемагає боєць Михалець. Тут Дуже сильні удари у бійців. Аплодисменти їм.
Поставити на зарядку.
Собі! По місцям бій. З рахунком десять вісім перемагає боєць Костенко. Аплодисменти.
Стараємося.
Бійці готові? Судді готові? Бій.
Дякую вам. Я і маму твою десь бачила. Так, ось вона там спілкується. Ага, теж тут підійду. Продовжуємо розвивати.
Собі! По місцям, будь ласка. Михайлець Беніш. Всі готові? Судді готові. Бій! Собі! Собі! З рахунком десять дев'ять перемагає боєць Беніш. Аплодисменти, він програвав цей бій, але виграв. Молодець. Коцюк Заєць на ристалище.
А? Я з ними можу.
Собі! Бійці по місцях.
Антон нахуй тобі попадку, який. Не смішні.
З рахунком десять сім перемагає боєць Коцюк. Аплодисменти. Беніш на ристалище, за ними Михайлець Коцюк.
Бій. Оля Грибовська, підійди ближче.
Працюємо. Добивай, працюй!
Тобі! З рахунком десять вісім перемагає боєць Костенко.
У вас є сайт чи...
А можу, можу однакові дати етикетки. Це той самий соус, просто різні етикетки.
Дайте вашу візитку. А то як
В бою,
На пляшці на звороті є ку ар код, такий самий, як на візитівці. У нас є кафе в центрі міста, тут поруч. Е, Улич називається біля Макдональдса, сімнадцята школа. А я зараз покажу. Оце все є, і ми готуємо ось таку. Ні. Ми готуємо ось такі багет піци.
Прикольно. То ми прийдемо.
І гострі соуси. Якщо що, заходьте.
Дуже смачно.
Гарного дня, дякую вам.
Мені самий-самий гострий, який тільки є у вас.
Син прийде, він стригтись пішов, то й підійду тоді.
Хорошо, добре. Будемо очікувати.
десять вісім перемагає боєць Костенко. Аплодисменти.
Друзі, дитяче ристалище працює. Підходьте з дітьми. Все працює, як і було. Мацера Марта і Білковський Святослав. Приходьте на дитяче ристалище побитися.
Друзі, на турнір у м'яких обладунках не вистачає нам одного бійця. Хто хоче спробувати себе в ролі лицаря?
Отже, у першій
Щоб гарно було.
Може, пішли глянемо де дитячі? Просто для цікавості. Поки воно.
Турнір у м'яких обладунках. Будь ласка, підходьте на ристалище з прапорцями. Ми починаємо. Чекаємо на вас. Хто зареєстрував?
Якщо буде, якщо ми закінчимо в районі там третьої не пізніше, то ми зробимо дуельні номінації. Ну, тобто один на один. Але поки у нас група
Бути меч ще, в принципі, десь отакого типу, відносно короткий. А потім а, а, з тринадцятого століття а, лицарі, заковані в залізо з ніг до голови, зараз тут ще на голову надіне, і все буде видно. А, вони зрозуміли, що одноручним мечем цокати одне одного — це трошки дурне діло. Да. А, і тому вирішили, що краще зробити трошки довший, трошки важчий меч, брати його двома руками і з усієї сили опускати лицарю там на голову або куди попаде. А, тому з'явилися так звані півтораручні мечі або довгі мечі. У мене ще він відносно короткий, тут у нас у Антона є ще довший. Тобто...
Це дворучний вже.
Ні, це, це все півтораручні, такі носились на боку. А, дворучний це отакий. Да. <laughs> Тобто от від, від землі, в смислі. <laughs> Тому от у нас можна попробувати, оце півтора кілограма, то не знаю.
Давай на вертикальний ход.
Хлопці, хлопці, побіг.
Рукавицю.
Ще разок останній раз на мене. Все, дякую.
Стоп! По місцях.
О, Ліна!
Тримай.
Мама, фоткай мене.
Бери гроші заходиш. Технічна перемога Лозовий. Бій. Стоп! По місцях. Бійці готові? Бій!
Мені треба що зробити? Перезарядити руку. Власне, я як? Я знімаю там перші там, два-три удари, які на мене.
Стоп! По місцях. Десять три Левченко. Запрошується Ємчик Ярослав, Нестерович Антон.
Шановні учасники, ви такі потужні, тому що ви маєте їсти бограч. Будь ласка, підходьте, ми чекаємо на вас. Ми для вас готували бограч. Є час, підходьте, пробуйте. Там ще й